Доброго ранку, діти! Сьогодні я розповім вам про одну маленьку, але дуже корисну ягідку – чорницю. Чорниця – це маленька ягідка, яка росте на низеньких кущах. Вона має круглу форму і темно-синій або навіть майже чорний колір. Чорниця дуже смачна і корисна. Чорниця росте в лісах і на лісових галявинах. Її можна знайти влітку, коли сонце добре прогріває землю. Найкраще збирати чорницю в липні та серпні, коли повністю достигла і стає дуже солодкою. Чорниця – це не тільки смачна, але й дуже корисна для нашого здоров'я. Вона містить багато вітамінів і мінералів. З чорниці можна приготувати багато смачних страв. Наприклад, чорничний компот, варення, пироги і навіть чорничні млинці. Чорниця також має чудову властивість. Вона може фарбувати наші руки і рот у синій колір. Тому, коли ви її їсте, будьте обережні. Давайте запам'ятаємо, що чорниця – це не тільки смачна, але й корисна ягідка. Діти, не забудьте, що чорниця – справжній лісовий скарб. Сподіваюсь, що тепер ви знаєте більше про цю корисну ягідку і будете із задоволенням її їсти. До нових зустрічей і нових цікавих історій!